Ми не ставимо на меті сваритися. Питання в тому, що дивіться, це є туристично привабливий об'єкт.
Ні, ну так в тому то й проблема. Так, чудово.
Від ваших емоцій, від вашого.
Вам охоронець показав ціни.
Можна не перебивати?
Як ви маєте право проходити?
При чому тут ціни? Друже, чому я вчора 45 хвилин чекав, бо мене за руку торгнули, шановний, куди ви йдете?
Чому?
Я ж не до вас додому прийшов. Це є відкрите місце, чи це є режимний об'єкт.
А нам сказали нікого не пускати, тому що проходить екзамен.
Де ваша посадова інструкція?
Яка посадова екскурсія?
Посадова інструкція. На вашому робочому місці має бути посадова інструкція. Де ваше робоче місце, де ваша посадова інструкція?
Отут моє робоче місце.
Де посадова інструкція?
Все у нашого шефа.
До вашого шефа можна?
От записуйтесь на прийом і йдіть, до ректора університету.
Це треба записуватися на прийом директора?
Да?
Де таке пише?
Ну то йдіть до нього і питайте, де таке пише.
То ви не пропускаєте далі, як я тоді можу піти?
А як я можу 20 чоловік пустити всередину?
Аж в яку середину?
Ну вам
А куди? А де ректор? А де ректор?
Ми заходимо на територію
Ну, я вчора
ви хочете до
закладу.
хотів потрапити на територію, сюди
ректора попасти, ви маєте на
Ні.
почекати 30 хвилин екскурсовода, і ви мене не пропустили.
Дивіться. Дивіться. Ситуація, ви хочете відвідати ректора?
Чому? Я хочу зараз.
Ви хочете на прийом ректора?
Так. Так.
Ідіть до ректора, будь ласка, на прийом до ректора, Семенків.
До ректора записуйте.
Добре, може нас прийти п'ятеро людей директора?
Секунду, я телефоную, що ви йдете до
Як ініціативна група.
Ну, п'ятеро ще
ректора, зараз
Ну,
добре,
до
але всі, ну 20 чоловік, шановні.
але не 20 чоловік.
Чому 20? Де ви бачите 20?
А чому не 20? А чому не 50? Хто це визначає? Чому ви берете на себе функцію визначати, скільки людям ходити до ректора?
Бо нам сказали нікого не пускати. Ви розумієте, ми на роботі.
Розумієте, то, що вам сказали, нас не цікавить.
Ми на роботі,
Ну так чекайте, ми виконуємо
Чекайте.
ми виконуємо
свої обов'язки.
Ось
роботу. Ми
Що ви хочете?
ідіть, оплачуйте, робіть оглядову екскурсію.
працюємо на роботі.
Що?
Вам дають чек, ви.
Чекайте, в Кам'янці 40 гривень зайти на територію
Чек, що ви хочете?
Так, прекрасно.
фортеці. На одного 40 гривень, 80 гривень на двох. Тут 15.
А, шановна пані, за яку ніч поставлений цей термінал?
Просто подивитися.
Вчора, я вам кажу.
Шановні, це ж не ми самі
Це ж не ми
Перестаньте.
встановили
ставили.
Ви любите, що все безкоштовно.
термінал.
Почекайте, я не хочу безкоштовно, я вчора заплатив і чекав 40 хвилин, тому що мене без екскурсовода не хочуть пустити 2 метри на територію в тіньку постояти.
Не буде безкоштовно.
Це нормально?
На цій площадці,
Так ми сказали сюди.
Ось,
на
Я вам це кажу.
я заплатила нормально йду.
площадці, будь ласка.
І це добре, це ви вважаєте, що термінал, оце ви нормально заплатили? Так ви в Європі бачите.
Нормально, 15 гривень, нормально.
Прекрасно, хоч 50, я готовий 50 заплатити. На розвиток ще.
Не 40, не 80.
Я 50 готовий заплатити. В чому питання?
Платіть.
Питання в тому, що я хотів би отримати чек. Це не чек, це чек, що ви кудись поставили гроші. Де податок з цього чеку? Де фіскальний чек?
Ой, це вже не моя справа.
Ну, звісно, тому ми так живемо, що моя хата з краю.
Моя справа, мені треба зараз прийти, зайти, в мене 2 години, мені треба оглянути.
Дуже прекрасно. А уявіть, що вам треба на 2 години, а давайте ви з нами 40 хвилин почекаєте. Вас так влаштує? Просто почекайте.
А що, вам треба якийсь чек? А що, це не чек?
Я хотів вчора на територію зайти просто почекати на екскурсовода. Мене не пропустили. Я написав такий пост у Фейсбуці, що я сьогодні прийду ще раз. Поцікавитися, як мені можна потрапити. І сьогодні все прекрасно.
І сьогодні, бачите, скільки народу зібрало.
Вчора було ще більше.
Ніхто не може прийти.
Вчора було ще більше.
Ви заважаєте робити.
Що робити заважає? Ну, що ми заважаємо?
Колеги, дивіться, тут ситуація разом з тим інша. Ми є мешканці міста Чернівців, ми є мешканці Чернівецької області. І ми хочемо проходити на територію пам'ятки
ЮНЕСКО, культури.
пам'ятки ЮНЕСКО, на території, яка є власністю мешканців Чернівецької області. Ми не маємо чому заходити сюди і платити, що ми хочемо просто подивитися. Те, що люди назвали, що це оглядова екскурсія, це не означає, що ми маємо цьому підтримувати це і підкорятися цьому.
Добрий день. Добрий день. А тут не йде навіть, в мене навіть по-іншому не йде питання підкорятися, не підкорятися.
Ми хочемо просто прогулятися. Добрий день, вас вітаю.
Скажіть, невже на подвір'ї університету забороняється ходити?
Просто гуляти.
Скажіть, будь ласка, а скільки вартує зайти просто на територію, на подвір'я? Ми не претендуємо заходити всередину, а ми хочемо пофотографуватися на першій території.
Зали.
Вам сказали, це оглядово, це 15 гривень.
У вас є відповідь, пане?
Вам показали наказ.
Без питань, але на подвір'ї можна заходити?
Так, це є подвір'я, як ви кажете, і задній парк. Це є оглядова екскурсія, вам показали наказ, витяг, що там є.
Так.
Вам показали завірено.
Ви нас зараз знімаєте?
Нехай знімає. Вам показали, це 15 гривень, ви оплачуєте в термінал і ви проходите.
Так.
Це не я придумав цей термінал. Я не знаю. Мене вчора тут не було. У мене вчора один день було за 26 днів вихідний.
Ваш колега вчора. Я погоджуюсь з тим, що зараз приймальна кампанія.
Так.
Я з цим погоджуюсь. Ми не хочемо заважати роботі на закладу.
Правильно, тому зробили отакі оглядові.
І ми не прийшли зараз сваритися.
Я розумію.
Питання в тому, що да, десь є емоції, але ми хочемо дізнатися, яка умовно, якщо я маю гостей,
Так.
Так, так.
екскурсовод, ми хочемо попасти в університет. Які послідовність дій нам треба зробити?
Ви приходите сюди з групою, ви оплачуєте 15 гривень з особи, берете чек і ви гуляєте. Територія парку, подвір'я парку.
Я вам опишу вчорашню історію. А яка вона була? Вона була така, що ми, коли прийшли, нам сказали, що ми вас нікуди не пропустимо, тому що екскурсовод буде в 12 годині, це було 11:20, десь, 11:22. Кажемо, скажіть, ми можемо оплатити і почекати екскурсовода на подвір'ї? Нам сказали, що ні. І тепер дивіться, є екскурсовод, до якого звертаються люди, є чоловік, який має магазин у центрі міста, до якого теж скаржаться люди.
Розумієте?
Це не я придумав. І ми хочемо, щоб якщо це є перевагою міста Чернівці університет, то щоб ми його не заплямовували.
А можна у мене питання виникло? Можна питання до вас?
Так.
Так. А магазин де знаходиться, ти ж кажеш це? Можна так поцікавитися?
Артем.
Ну, центр міста у нас великий, якщо не помиляюсь.
Біля міської ради.
Ви можете зрозуміти то, якщо на період роботи приймальної комісії, як ми запустимо всіх людей, як ми скажемо, будь ласка, почекайте 20 хвилин чи там 40 хвилин, бо на даний час екскурсовод на екскурсії, а ви хочете вже. Я приходжу до вас, допустимо, у магазин, так як ви кажете.
Пане, я тоді...
У вас цього немає, або зараз я йду в підсобку візьму. Що ви маєте йти в підсобку, як я хочу вже?
Дивіться, я вам поясню ще раз.
От я вам поклав теж таке ж саме питання, як і два екскурсоводи на екскурсії на даний час.
Я вам поясню ще раз. Дивіться, а я не претендую на екскурсію. Я можу на території пофотографуватися за гроші.
Ну,
Я можу дати 15 гривень.
можете оплачувати у терміналі, проплачуєте, проходите гуляти.
Чому вчора був цей термінал?
О.
Чому вчора ви мені це не пропонували? Чому я вчора платив і мені ніхто чеку не дав?
А я не знаю.
А це ви кажете, що моя хата з краю.
А чому я кажу, що моя хата?
А це ви працюєте в університеті?
Так, чекайте, Цього охоронця вчора не було.
Так, я
Я розумію, але я не кажу, я претензії до вашої служби, як органу, котрий пропускає
Правильно? Ви до нього претензії зараз.
Іван Ілліч, я перепрошую, а ви які мови ще знаєте, окрім державної?
людей.
Українською, а для цього ще якої мови потрібно?
Ну, для іноземних туристів ви як їх приймаєте?
Ви як будете знати іноземну мову, ви будете працювати охоронцем?
А чому ні? А я вас не питаю, чи ви будете працювати, чи ви не будете.
От!
Я вас питаю, яку мову ви знаєте.
Тільки українську мову.
Ну, а як приходять іноземні туристи, то ви як реагуєте до них?
Я телефоную за екскурсоводом, він приходить і їм все об'ясняє.
А як ви їм пояснюєте, що зачекайте, що зараз прийде екскурсовод?
Там є табличка на
Це вже дуже
Ні.
українській і на англійській мові.
багато. Все є написано при вході.
Дивіться, нема претензій до вас.
Є на англійській, є на українській мові.
Чекайте.
Там є написано, що оглядова екскурсія коштує 15 гривень для іноземних туристів. Є англійською мовою написано?
Там я по-англійськи читати не знаю і не знаю, що там написано.
Точно?
Я бачу, що написано на українській мові.
Я зрозумів.
Тепер дивіться, я до цієї пори я не розумію. Я маю право за 15 гривень зайти на подвір'я і пофотографуватися.
Маю?
Я вчора це не міг зробити. У мене є свідки навіть.
Ну, не знаю.
Це раз.
Нас вчора не було. Нас вчора не було. Кожного дня охорона і міняється.
Ні, це інше. І тут питання до, мабуть, до вашого керівництва. Як процедура запуску людей сюди відбувається, тому що
Нема питань. Ви хочете, я набираю керівництво, зараз вийду, з вами буду спілкуватися.
я дуже вас прошу.
Так, дивіться, тут позиція слідуюча. Приходить людина, і нам важливо, щоб людина була проінформована, що вона має право зайти на територію і оглянути за 15 гривень.
Так?
Що вона має, що якщо вона студент, це та людина, яка заходить, вона має бути проінформована.
А я хто заходив, я всім об'ясняю.
Чи вами, чи оцими прекрасними, ввічливими людьми. Значить, і ми хочемо, щоб люди мали таку можливість і вибирали собі такий варіант. Тому пропозиція, щоб ми зараз переговорили і з керівниками приймальної комісії, і з керівництвом охорони, і донесли до них нашу позицію з цього питання.
Навіть не охорона, я хотів би когось проректора, ректора, якщо він міг.
Хто заходить, кому я не пропонував, заходять, ми хочемо на екскурсію. Я запитую, яку? У нас є два види екскурсії. Є тематична і є оглядова. Оглядова включає територія парк, гуляєте, не заходячи в корпуса. Тематична з екскурсоводом.